Паралізована після обстрілу. Коли снаряд розірвався біля будинку Людмили Скляр у Горлівці, жінка втратила можливість ходити. Кілька тижнів вона пролежала у лікарні. У пенсіонерки немає ані дітей, ані чоловіка. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Усе життя Людмила Скляр працювала на шахті. Коли до рідної Горлівки прийшла війна, від стресу у старенької віднялися ноги.
Когда снаряды летели, боялась.
А коли снаряд розірвався поряд з будинком пенсіонерки, її паралізувало. Ані чоловіка, ані дітей у жінки немає. Єдина рідна людина – двоюрідна племінниця. Вона забрала стареньку до себе у Макіївку.
Мы не плачем. Мы сильные, мы смелые, мы все перенесем. Мы договорились с тобой? Я еще дождусь, когда ты встанешь и будешь мне двери открывать, когда я с работы приду. Договорились? Мы не плачем.
Марина Назаренко і сама добре знає, що таке жити під обстрілами.
У меня окно, здесь стекла нет, забито фанерой. Ну, как женщина, я как смогла, так и забила. Я не имею возможности вставить.
Жінка працює у театрі, зарплата мізерна, утім зовсім втратити роботу боїться. Потрібні гроші на ліки та засоби гігієни для паралізованої пенсіонерки.
В аптеках все очень дорого. Самая большая проблема у меня памперсы. Потому что пенсии хватает на 30 штук, а в месяц надо 60.
Коли Марина на роботі, виручає сусідка Тетяна. Нагодувати, доглянути чи просто поспілкуватися. До Людмили Анатоліївни жінка заходить часто.
Прихожу просто поговорить, потому что человек лежит одинокий, изолированный от общества, от всего. По праздникам прихожу, поздравляю ее.
Тетяна нещодавно поховала чоловіка, сама виховує дитину. Постійної роботи жінка не має, виживає на випадкові підробітки та допомогу Ріната Ахметова. Провідати Людмилу Анатоліївну ще приходить Тетяна Іллівна. Пенсіонерка також самотня, чоловіка та сина поховала. Розповідає, коли майже рік не отримувала пенсію, без гуманітарної допомоги могла б просто не вижити.
Ринату Леонидовичу большое спасибо за гуманитарную помощь. Если б не это не гуманитарка, я б не знаю, за что б можно было, ну как сказать, честно говоря, жить.
Марина каже, підтримка необхідна людям для того, щоб не зневірилися і не втратили надію на краще.
Хочу Ринату Леонидовичу передать в наше сложное время большое спасибо за то, что он помогает жителям Донбасса. Большое спасибо, что он помогает нам.
Вже другу зиму поспіль ці жінки живуть під обстрілами та щодня бояться за своє життя і мріють про часи, коли на Донбас повернеться мир. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».